Цей вчений, якого називають одним із засновників мікробіології, у дитинстві не дуже цікавився науками, а весь свій вільний час присвячував малюванню. Багато років по тому, коли його юнацькі роботи побачив художник Жером, він вигукнув: «Як добре, що цей хімік не зайнявся живописом, він став би для нас небезпечним суперником». Цього великого француза, який врятував мільйони людей, звали Луї Пастер. Він народився двадцять сьомого грудня тисяча вісімсот двадцять другого року на сході Франції у містечку Доле. Його батько, розбагатілий шкіряник Жан-Жозеф Пастер, мріяв, що єдиний син буде вчителем, і намагався дати йому добру освіту. По закінченню школи та королівського коледжу в Безансоні у вісімнадцять років Луї отримав ступінь бакалавра гуманітарних наук і почав викладати у коледжі. У двадцять один рік він зрозумів, що його найбільше цікавлять точні науки. Юнак склав іспит на ступінь бакалавра математики і записався на лекції до Паризького ліцею Сен-Луї та Сорбони. Відвідавши заняття відомого хіміка Жана Батиста Дюма, Луї твердо вирішив присвятити себе цій науці. У двадцять два роки він блискуче вступив до Гранд-Еколь Нормаль, найстарішої французької школи, що готувала педагогів. Жадібний до нових знань, Пастер іноді займався і вночі. Наприклад, щоб провести довготривалий дослід з метою одержання фосфору, він приходив до лабораторії о четвертій годині ранку. Відкривши для себе, що деякі хімічні явища не можна пояснити без законів фізики, Луї став займатися і цією дисципліною і в двадцять чотири роки захистив дві докторські дисертації з хімії та фізики. У двадцять п'ять років, визначивши склад загадкової виноградної кислоти, Пастер став відомим у колі французьких вчених та поклав початок новій науці – стереохімії, ученню про розташування атомів у молекулі. У двадцять шість років його вибрали професором хімії Страсбурзького університету. На п'ятнадцятий день перебування у цьому місті Луї написав листа ректору університету Огюсту Лорану, в якого просив руки його доньки Марі. Пастер бачив цю дівчину лише один раз, проте цього було достатньо для того, щоб зрозуміти, що Марі – його доля. Вони прожили у любові та злагоді сорок шість років до дня смерті вченого. У Страсбурзькому, а потім у Лільському університеті та у Паризькій Еколь Нормаль, куди Пастер отримував призначення, він продовжував дослідження у кристалографії. Вивчаючи під мікроскопом виноградну кислоту, вчений виявив у ній крихітний плісеневий грибок. Пастер заявив, що грибок є рослиною, яка, розмножуючись у речовині, призводить до її бродіння. Це суперечило теорії короля хімії Лібіха про бродіння як про хімічний процес, який починається при взаємодії речовини із ферментом, що розкладається. Поки члени Академії наук вирішували, хто ж усе-таки правий, Пастер намагався знайти засіб рятування вина. Все виявилося дуже просто. Для того, щоб знищити шкідливі мікроби у вині та пиві, оцті та молоці, достатньо деякий час потримати рідину при температурі шістдесят градусів. Цей спосіб збереження продуктів назвали пастеризацією. Його використовують у харчовій промисловості і сьогодні.
У тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році Міністерство землеробства доручило Пастеру розробити методи боротьби із захворюванням шовковиків на півдні Франції. Запропоновані вченим профілактичні заходи повернули до державної скарбниці понад одного мільярди франків. Ця сума була набагато більшою за розмір контрибуції, яку Франція виплатила Німеччині після франко-пруської війни. Нелегкими були ці відкриття для Пастера. Держава вважала науку непрактичною справою і на дослідження виділяла мізерні кошти. Тому дуже часто вчений проводив досліди за свій рахунок у бідно обладнаних лабораторіях. Потьмарили життя вченого ще й особисті трагедії. Пішли з життя його батьки, а невдовзі по тому одна за одною від інфекційних захворювань померли три дочки Луї Пастера. дев'ятнадцятого жовтня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у вченого стався крововилив у мозок, і в сорок шість років вчений став інвалідом, паралізувало всю ліву частину його тіла. Незважаючи на хворобу, Пастер продовжував працювати. У тисяча вісімсот сімдесятому році він дізнався, що англійський хірург Лістер, спираючись на його праці щодо бродіння, винайшов антисептик. Цей засіб знищує мікроби, що здатні викликати післяопераційні запалення. Пастер запропонував використовувати антисептик і у французьких клініках, перш за все у пологових будинках, де від гарячки помирала кожна четверта жінка. Маючи п'ятдесят п'ять років, Пастер почав досліджувати сибірську виразку. Він виявив, якщо ввести до організму послаблені виразкові мікроби, в ньому вироблятиметься імунітет, тобто несприятливість до цієї хвороби. А ще через вісім років вчений винайшов вакцину проти ще більш страшного захворювання – сказу. шостого липня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року він зробив перше щеплення людині, дев'ятирічному Жозефу Мейстеру, якого покусав скажений собака. Хлопчик вижив, і тоді з усіх усюд до Парижа стали прибувати сотні хворих, які сподівалися на допомогу Пастера. Врятувати ж самого Пастера було вже неможливо. двадцять восьмого вересня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, після другого крововиливу у мозок, Луї Пастер помер на сімдесят третьому році життя. За три роки до смерті Академія наук на честь сімдесятиріччя вченого нагородила його медаллю з написом «Вдячне людство своєму благодійнику».